Ми маємо дозволити і зробити надзвичайно вигідним участь в гральному бізнесі тільки для тих людей, про яких ми абсолютно точно знаємо, що вони не москалі. Давайте спробуємо надати ветеранам сферу, в якій вони ексклюзивно зможуть займати більш високі соціальні позиції. Блокування, штрафи і все це – це, ну, як боротьба з корупціонерами. Боротьба з корупціонерами не призводить до перемоги над корупцією. Чи подобається мені, що якихось інстасамок, яким заносять чемодан від ігорки, блокують в інстаграмі? Да, дуже подобається, очень хорошо. Мене це влаштовує. Чи вирішує це якусь проблему, ну, крім того, щоб мені було приємно, я не впевнений. Якщо у тебе немає фінальної точки, в яку ти хочеш приплисти, то будь-який вітер не буде попутним. Ми дуже хочемо знайти всіх кінцевих бенефіціарів і там їх страшно заловити і страшно їх наказати, як і Норвегія. Але, ну, насправді нелегальна ігорка і тероризм, вони ловляться однаково, і проблема – це одна і та сама проблема, проблема чорного кешу, який там легалізується, не легалізується в фантастичних юрисдикціях. Я сподіваюся, що коли ми дійдемо до вирішення цього питання всім світом, то ми всім світом скинемося, дістанемо свої, кожен дістане свою зелену книгу, і наша буде, ну, друга за милозвучністю у світі.
Привіт!
Привіт.
В серпні відбулися вибори до антикорупційної експертної групи при агентстві ПлейСіті. Минуло чотири місяці. Що за цей час вам вдалося зробити і з якими викликами або несподіванками ви зіткнулися?
Ну, нам вдалося провести низку зустрічей, нарад, круглих столів і все інше, що роблять чиновники, звичайно, в цьому випадку. Але головне, що нам вдалося трохи, трох, дуже трохи розібратися в тому, яка ситуація на гральному ринку, яка ситуація на гральному ринку в світі, чому в нас краще, чому в нас гірше, і навіть е, затвердити свій план роботи на рік і помріяти про те, що ми будемо робити. Взагалі це все, що від нас е, вимагалося за перші три місяці, так що ми зробили навіть трохи більше.
Щодо плану, про який ти згадав, серед іншого, пріоритетом в роботі на двадцять шостий рік значиться створення зеленої книги регулювання ринку азартних ігор і лотерей. Поясни, що це і для чого.
Ну, дивися, ситуація полягає в наступному. Гральний ринок, ну і взагалі будь-яке питання нашого буття, воно має дуже багато різних аспектів, і гральний ринок також. І держава намагається регулювати це одним органом уповноваженим, але насправді один уповноважений орган не стріляє.
Тобто агентство PlayCity займається регуляцією білого грального ринку в контексті того, що написано в законі про гральний ринок. Але гральний ринок, він має соціальний аспект, він має фінансовий аспект, він має якийсь фіскальний аспект, тому що це якісь податки, не податки. Він має якийсь кримінальний аспект, тому що це він має загальнодержавний аспект безпековий, тому що це якісь російські гроші. Тобто це дуже багато якихось відповідних державних органів, які дотичні до роботи з гральним ринком. В першу чергу це Нацбанк, тому що це виплати з карток і якісь дуже великі перерахування, якийсь великий рух грошей. І е, БЕП. І от у нас, ну, по найменшому рівню це у нас три державних органи, які мають опікуватися гральним ринком. І всі вони це роблять згідно відповідно, як у них там в законі написано, підняти голову трохи вище рівня води і подумати, що з цим далі робити. Ну, теоретично це має робити Верховна Рада, але Верховна Рада теж цього не робить. Ну, тобто, проблема, з якою ми стикнулися в АЕГ PlayCity, полягає в тому, що ми, як експерти, з точки зору чистого законодавства, ну ми там не потрібні, закони написані, все в порядку, просто робі, як в законі написано. Потім нічого не виходить, і ми отримаємо те, що ми отримаємо. Да? І всі такі, ну, хер його зна, що з цим робити. Ми стикнулися з ситуацією, коли якщо у тебе немає фінальної точки, в яку ти хочеш приплисти, то будь-який вітер не буде попутним. Ти не знаєш, що з цим робити. Зелена книга – це те, що держава робить в таких випадках. Це глобальний ідеологічний документ, який описує, а що ми хочемо побачити на великій дистанції, на дистанції більше, ніж навіть каденція народного депутата, на дистанції десяти років. Тобто нас не буде, але ми почнемо путь і хочемо, щоб через десять років ми кудись прийшли. Така зелена книга існує стосовно, ну, багатьох питань вона існує, це традиційна практика з великих державницьких питань. У грального ринку, у грального ринку України її немає, і написати її нема кому, тому що в повноваженнях будь-якого державного органу не написано, що вони мають зробити цю зелену книгу. Ну і тут на допомогу прийшли Чіп і Дейл, Бівіс і Батхід і АЕГ PlayCity. Ми е, починаємо, і ми записали собі це в план на дві тисячі двадцять шостий, що ми починаємо роботу над зеленою книгою. Це буде прям масштабний опус магнум. Ми не сподіваємося, що ми напишемо його самотужки. Ми збираємо експертів з усіх отраслей, дотичних до ринку, з усіх можливих правоохоронців, фінансистів. Національний банк України вже дав нам свою командирську заруку, що вони приймуть в цьому участь. Дуже вони в цьому зацікавлені. І на фініші ми сподіваємося, що ми отримаємо великий, величезний ідеологічний документ, з яким уже можна буде розмовляти, в якому буде написано, що, мабуть, ми б хотіли оцього. І далі наступним кроком після «Зеленої книги», яка є високорівневим ідеологічним документом, який описує політики, починається робота над «Білою книгою». Біла книга – це документ тактично-оперативного рівня, який описує, які законодавчі зміни треба зробити, які державні органи мають, які нормативні акти прийняти, і як реалізувати всі ті фантазії, які написані в «Зеленій книзі».
А по дедлайнах це приблизно що?
Ми е, мріємо, що АЕК ПлейСіті з нашого боку впорається за півроку з «Зеленою книгою, і те, що ми викотимо, це буде драфт «Зеленої книги» на обговорення з усіма вже суб'єктами прийняття рішень. Тобто десь у кінці двадцять шостого року ми отримаємо державницьку політику з питань гральної отраслі в Україні.
Саш, на сьогодні, за оцінками експертів, у тіні перебуває до шістдесяти відсотків грального бізнесу в Україні. Чи є вже бачення, що необхідно зробити, щоб вивести ринок ігор і лотерей в біле поле? Якісь ідеї, напрацювання?
Так, є фантазія. Ну, по-перше, про шістдесят відсотків це я б хотів сказати, що у нас все непогано. Тобто, коли ми кажемо шістдесят відсотків, це страшно звучить, якщо ні з чим більше не порівнювати. шістдесят відсотків це забагато, нам не подобається шістдесят відсотків, але насправді «Зелена книга» Норвегії, а Норвегія надзвичайно цивілізована країна, в якій всі дуже намагаються дотримуватися законодавства. Зелена книга Норвегії з гральної цієї галузі, вона прямо так і пише, що наш відсоток нелегального маркетингу гральної отраслі сімдесят дев'ять відсотків. А маркетинг, він релевантний, він відповідає плюс-мінус там десять відсотків, він відповідає сегменту галузі. Тобто навіть у надзвичайно законослухняних регіонах, а ну, я не можу собі уявити нічого більш законослухняного, ніж Північна Європа. Отам отак, там, значить, десь між сімдесят і вісімдесят це чорна нелегальна галузь. Якщо ми кажемо, що у нас шістдесят, ну, це оцінки експертів, то я не знаю, наскільки вони точні, вірити їм чи ні, але, ну, якщо у нас шістдесят, це надзвичайно добрі новини. Але, ну, як у всіх нормальних людей, ми хочемо, щоб у нас було не тільки менше, ніж у сусіда, а просто нічого. Да? То, то ми хочемо, щоб було нуль. Ми ніколи не дійдемо до нуля, але ми маємо до нього намагатися дістатися. І Стосовно цього питання, ну це прям питання великої окремої розмови. У нас є фантазія. У нас це особисто у мене, і зараз вона знаходиться у процесі обговорення. Прочитавши всі інші можливі стратегічні документи всіх інших європейських держав, я стикнувся з тим, що ніхто не знає, що робити з ігоркою. Всі дуже впевнено кажуть, що треба з нею робити. Якась Індонезія каже, треба все заборонити, всіх посадити в тюрму. П'ять років сажаємо, нічого не виходить, тільки гірше стає. Мабуть, що потрібно краще сажати більше. І починають сажати більше, від чого стає ще більше ігорки. Хтось каже, як там Великобританія, що нам треба ще більше все дозволити, зробити все ще більше легальним. Дивляться, теж не допомагає, нічого не допомагає. Тобто немає єдиної іноземної практики, яку б ми могли взяти, і такі, ну, це нам допоможе. Стикнувшись з тим, що ми маємо питання, яке не можна вирішити, і не існує якоїсь єдиної, єдиної ефективної практики, ну, я почав думати якось дуже сильно out of the box. Тобто ми маємо бокс, да, в ньому або ми все дозволяємо, або ми все забороняємо. Ми знаємо, чому не працює те, чому не працює це. Тобто out of the box має бути щось зовсім інше. Прям, ну, нехай би яким дурним воно не звучало, це буде розумніше, ніж дві стратегії, які використовує весь світ, і вони не працюють. Я почав думати про інше. Я почав думати, а чому мені взагалі не подобається гральна ця сфера? І в чому я хотів би з нею боротися насправді. І відповідь е, знайдена. Ну, тобто, у мене нема претензій до гральної сфери, у мене немає навіть претензій до чорної гральної сфери, тому що це фіскальні претензії. Да? Вони не платять гроші, податки в бюджет. Та але чи я є бюджет, я що, Данило Гетманцев? Це не те, що мене дуже непокоїть. Мене непокоїть в чорній ігорці те, що ми не знаємо, хто ці люди, ми їх не контролюємо, і дуже часто це москалі. У мене до цього є не фіскальна претензія, у мене до цього є не етична претензія, у мене до цього претензія з сектору державної безпеки. Да? Я хочу знати, з ким я розмовляю, коли я розмовляю з ігоркою, і я хочу знати, що той, з ким я розмовляю, гарантовано не москаль. Якщо ми вирішимо це завдання, я буду вважати, що жив не дарма. Якщо ми таким чином переформульовуємо питання, то вирішення стає доволі логічним, як би воно не звучало нелогічно в вакуумі. Ми маємо дозволити і зробити надзвичайно вигідним участь в гральному бізнесі тільки для тих людей, про яких ми абсолютно точно знаємо, що вони не москалі.
І так вийшло, що ми знаємо, у нас є цілий сегмент е, населення, про який ми дуже з великою вірогідністю знаємо, що вони не москалі. Це ветерани та військові. Е, я такий, ну це якась дурна ідея. Тобто ми маємо віддати е, ветеранам і військовим е, гральну сферу, щоб вони там, значить, завели свої казино. Я хожу з цією ідеєю день, другий, третій, десятий, не можу знайти для неї контраргументів. Ну, тобто я не знаю, чому ні. Ну, крім того, що перша думка така, ахаха, це, це ж дуже глупо, не спрацює, а починаєш думати, чому, а чому не спрацює? Невідомо. А може і спрацює. Тобто це, це ідея американців, да, індіанське казино. У нас є е, якийсь е, суб'єкт, який недостатньо охоплений нашою любов'ю, е, якому ми теоретично мали б дати все, тому що ми йому дуже вдячні, але у нас нічого немає, дати ми нічого не можемо. Ну, як і американський уряд сто років тому, ми стикнемося з тим самим з ветеранами. Зараз вони е, виходять з армії, будь-який роботодавець, який теоретично може стати роботодавцем ветерана, ну, давайте будемо чесними, якщо у мене, як у якогось ідеального теоретичного роботодавця, є на столі дві сівішки, одна від ветерана, друга від якогось ухилянта, кого я візьму? Як патріот ветерана, як людина, якій потрібно бізнес робити, ухилянта. Тому що е, про ветерана я точно знаю, що завтра у нас знову почнуться війна, бомбьожки, а він номер один, він зараз піде на війну ще раз. Е, тобто ми можемо якісь програми соціального захисту робити, але вони не допоможуть в тому, щоб повертати ветеранів, піднімати їх наверх в соціальних верствах. В тій ситуації, яка нас чекає з працевлаштуванням ветеранів у якийсь мирний час, умовно мирний, тому що він буде тимчасово мирний, ну це дуже погані професії. Це хтось, кого бізнес може собі дозволити втратити за секунду. Не буде хотіти будь-який роботодавець, умовний, теоретичний, обирати людину, яка в будь-який момент може отримати дзвінок від держави і знову почати бігти в окопи. Це не то, щоб тут якась претензія до бізнесменів або до держави. Це проблема, з якою стикається будь-яка держава. Тут немає ніде нормального виходу. Але давайте спробуємо надати ветеранам сферу, в якій вони ексклюзивно зможуть займати більш високі соціальні позиції. Тому ідея наразі полягає в тому, що ми створюємо окремий економічний режим, окрему економічну зону. Ми кажемо, що хлопці, значить, якщо у вас На вашому ветеранському підприємстві, у вашому ветеранському казино більше ніж п'ятдесят відсотків це військовослужбовці, ветерани, члени сімей, то вони отримують такий податковий режим і таке податкове навантаження, що воно стає надзвичайно вигідним. Вони отримують ліцензії за копійки, вони мають нижче податкове навантаження. Ну, тобто, щоб робити ветеранське казино, було на п'ять копійок дешевше, ніж робити чорне казино. От. Не біле, тому що там у білого своє податкове навантаження, воно високе. У чорного також є витрати, є якийсь рівень навантаження. Воно, ну, теж можна називати його податковим, але ну, воно йде просто не в бюджет, а якесь там чорне навантаження, витрати на, на, на щось. На п'ять копійок нижче, але у тебе мають бути ветерани, їх має бути багато, стільки, щоб це могло називатися справді ветеранське казино, а не ми просто взяли Васю ветерана із окопа, щоб він тут у нас фунтом працював. І у них має бути виставлена мінімальна заробітна платня, щоб не було такого, що ми взяли у нашому казино двісті мільйонерів і двісті п'ять прибиральників теж Васі із окопа за копійки. Ні. Якщо там справді видно, що це ветеранська ситуація і там справді працюють ветерани, давайте зробимо це для них вигідним. Ми будемо знати, що ці люди не москалі. От. І ми хочемо, щоб у них був власний орган саморегулювання, асоціація цих ветеранських казино, щоб вони між собою співпрацювали, спілкувалися, щоб вони самі за собою слідкували, що вони справді ветеранські, що в ту секунду, якщо хтось бере зайвий рубль у москалів і ми бачимо там російські гроші, щоб вони самі маякували, що вибачте, але з цих хлопців вже до них потрібно приїздити з перевіркою, саджати в тюрму, робити там закупівлі бебом, а головне позбавляти їх усіх цих податкових пільг, які вони мають як ветеранський бізнес.
Що треба для того, щоб фантазія і ідея почали втілюватися хоча б у вигляді пілотного проєкту?
Треба, щоб пощастило. От. От, якщо, якщо пощастить, тоді окей. Ну, багато чого треба. Треба спитати всіх експертів. Як добре, що ми робимо зелену книгу і можемо зараз е, цю ідею е, відтестувати на столі в рамках Desk Research і розумового експерименту. Ми можемо її обговорити з усіма експертами. Якщо вона пройде це тестування, ми можемо записати її в зелену книгу. Якщо вона пройде тестування нашими державними чиновниками-очільниками, якщо ми дамо їм всі відповіді, як ми будемо це робити, А у нас, до речі, є досвід того, як це робити. Досвід е, робити окремий податковий сегмент кластер у нас є, це Дія Сіті. Ми знаємо, як прописувати нормативку для окремої е, податкової галузі, власне, для айтішників. З точки зору чисто механіки, е, ігорка – це айтішники і є. Там не дуже сильно це відрізняється. Це айтішники з хорошим маркетингом. Шановні українці, це тематичне відео. Я так розумію, що люди, які його дивляться в більшою мірою, це люди дотичні до грального бізнесу. Це, можливо, гравці. Вони сподіваються закинути гроші якимось баригами, виграти за це телевізор, джекпот, ще щось. Це так не працює, я вам кажу. Виграти там неможливо. Єдине казино, в якому можна виграти, це Сили оборони України. Там ти викидаєш гроші, тобі здається, що в пропасть, але насправді це закінчується тим, що купується щось цікаве, корисне, і на фініші вмирає хтось, хто ми хочемо, щоб вмер. Зараз немає дефіциту в такому. Тому, будь ласка, якщо ви хочете справді вигравати, то займайтеся донатами на Сили оборони України, а не грою в азартні ігри.
Ти раніше казав, що надмірна регуляція, обмеження і заборони не працюють, а навпаки заганяють ринок у тінь. Зараз PlayCity щодня блокує сайти нелегальних онлайн-казино, їхні дзеркала, штрафує блогерів за рекламу онлайн-казино. Як ти вважаєш, чи ця стратегія регулятора ефективна і чи цього взагалі достатньо?
Ми не можемо казати, що вона ефективна чи неефективна, тому що це не стратегія. Це просто діяльність в рамках чинного законодавства. Стратегії у нас не існує. Якби у нас існувала стратегія, то ми б не писали цю зелену книгу, не знайомилися з мільйоном експертів, не працювали з нацбанками, взагалі не потрібні були як орган. Блокування, штрафи і все це – це, ну, як боротьба з корупціонерами. Боротьба з корупціонерами не призводить до перемоги над корупцією. Це те, що потрібно робити, але не треба казати, що таким чином ми е, досягаємо якоїсь стратегічної мети. Ні, ми не досягаємо. Це діяльність участкового, який, е, не знаю, це діяльність людини, яка прибирає е, машини, які неправильно припарковані. Це не боротьба зі злочинністю. Ми не можемо казати, що нам не потрібні паркувальники, які слідкують за додержанням законодавства в сфері паркування. Але ми не можемо казати, що паркувальники – це ті борці зі злочинністю, які допоможуть нам побороти злочинність. Недостатньо. Я не маю нічого проти того, що вони роблять. Це те, що потрібно робити. Але це тактична діяльність, яка жодним чином не вирішує проблему в цілому. А, так що Чи подобається мені, що блогера Анну Албул вкліпали що-то на чотири і вісім мільйона? Чи подобається мені, що якихось інстасамок, яким заносять чемодан від ігорки, блокують в Інстаграмі? Да, дуже подобається, очень хорошо. Мене це влаштовує. Чи вирішує це якусь проблему, ну, крім того, щоб мені було приємно, я не впевнений.
Ти вже зачепив це питання, досвід і застосування практик інших країн в Україні. І, наскільки я знаю, в Норвегії правоохоронні органи і взагалі держава багато уваги приділяє саме не таким точковим діям, як закриття або блокування сайтів і їхніх дзеркал, або там штрафам, а тому, щоб виявляти і притягувати до відповідальності власників, власне, цих онлайн-казино, і це теж великий напрямок роботи. Чи вважаєш ти його перспективним, чи щось робиться?
Це було б дуже приємно, було б дуже добре. Але як і у Норвегії, як і у нас, далі декларації дуже важко кудись дійти. Тому що всі кінцеві бенефіціари наших онлайн-казино, вони зазвичай не в нашій юрисдикції. І, і якщо ми почнемо дуже сильно їх шукати в нашій юрисдикції, вони опиняться не в нашій юрисдикції приблизно за секунду. А Україна не дуже приємна країна для життя, якщо ти мільйонер. Якщо ти мультимільйонер, ти хочеш жити на Кіпрі. І в більшості вони живуть на Кіпрі. Тому ми дуже хочемо знайти всіх кінцевих бенефіціарів і там їх страшно заловити і страшно їх наказати, як і Норвегія. Але, ну, Зелена книга Норвегії мені дуже сподобалася тим, що там написано дуже багато правильних слів. Але е, реалізація е, цих дуже багато правильних слів не дуже можлива. І в, в цьому випадку так само. Ну, я б хотів, щоб ми ловили кінцевих бенефіціарів.
У вас з «Зеленою книгою» передбачена подібна діяльність і взаємодія з іншими державами так само в рамках міжнародної правової допомоги і взаємодії.
Це було б непогано. Я, я сподіваюся, що це буде можливо, але, ну, ні.
Тобто поки що це декларація наміру.
Е, ну, поки що весь світ, е, весь світ взагалі, знаходиться в тому чиновницькому припадку, коли він каже, що то, що у нас болить, це не рак. Вони м, прям свідомо кажуть, що проблеми немає. Це стандартна ситуація, коли всі проблеми вже побачили, але поки що вона не так сильно надавила, і чиновник може собі дозволити казати, що ми тут зараз приймаємо рішення в межах чинного законодавства, які все вирішать. От весь світ знаходиться зараз в цьому стані.
Коли ми вийдемо з цього стану, ну, може, через п'ять-десять років, тоді можна буде казати про якусь міждержавну співпрацю е, системну в вирішенні цього питання. Ну, як питання, не знаю, світового тероризму. Е, в сімдесятих всі знали, що світовий тероризм – це піздець, жопа, очень плохо. В Мюнхені прямо, ну, происходит тероризм. Але системно, поки це питання вирішував лише Сайерет Маткаль в Ізраїлі, їм дуже важко з цим було боротися. Вони це робили прямо, ну, на власному ентузіазмі. І поки в дві тисячі першому році е- башні Близнюки не було збито, міжнародна війна з тероризмом не почалася. Е- А тоді уже весь світ такий зібрався, і ми маємо всім світом щось з цим робити. До цього тридцять років, ну, щось десь взривали, якісь літаки уганяли. Ну, ми думаємо, що ми з цим справимося якимось чином, не знаю, щось зробимо хороше. Не зробимо хороше, треба прям вводити війська. Ми поки що не в тому стані, ну, світ не думає, що пора вводити війська. Ну, окей, окей. З короткозорої точки зору, міжнародний тероризм – це щось більш страшне, ніж нелегальна ігорка. Тому нам знадобилося всього-навсього тридцять років, щоб зрозуміти, що треба з ним боротися. З ігоркою, я думаю, років через сто. <laughs> Ну, ні, ну це жарт. Світ став швидшим, я думаю, що проблеми, проблеми всі стали спільними. І насправді нелегальна ігорка і, і тероризм, вони ловляться однаково, і проблема – це одна і та сама проблема, проблема е, чорного кешу, який там легалізується, не легалізується в фантастичних юрисдикціях. Так що, ну, я думаю, що е, ми швидше якось всім світом дійдемо до реалізації цього питання. Я сподіваюся, що коли ми дійдемо до цього, до вирішення цього питання всім світом, то ми всім світом скинемося, дістанемо свої, кожен дістане свою зелену книгу, і наша буде, ну, друга за милозвучністю у світі.
Дякую.